Нагадаю вам, що зараз у комітетах Верховної Ради щодо правоохоронної діяльності та національної безпеки обговорюється питання щодо підготовки законопроєкту, який буде направлений саме на відповідальність військовослужбовців, які проходять службу в ТЦК, які скоюють зараз відповідні правопорушення. Я так гадаю, що вони хочуть внести зміни до Кримінального кодексу, і сьогодні я хочу вам розповісти, що насамперед у нас вже є відповідна нормативна база, яку можна добре застосовувати. І це я кажу саме для наших можновладців, для депутатів і для вас, для громадян, щоб ви розуміли, що саме скоюють співробітники ТЦК, якщо вони дійсно скоюють ці правопорушення, і ви можете звертатися з відповідними заявами до компетентних органів. В даному випадку це може бути керівництво ТЦК та СП або ж військова служба правопорядку. Якщо ви набираєте 102, то поліція, вона зразу розуміє, що якщо людину незаконно затримали співробітники ТЦК, вони кажуть, це стаття 146. Ви кажете, добре, так, і робите заяву. Так? І ще одна цікава стаття, наступна 146 прим, тобто тире 1. Це насильницьке зникнення, арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, в тому числі іноземне, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або приховуванням даних про долю такої людини чи місце перебування. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. А частина 2 цієї статті, вона встановлює відповідальність за видання наказу або розпорядження про вчинення дій, зазначених у частині 1 цієї статті. Або невжиття керівником, якому стало відомо про вчинення дій, зазначених у частині 1 цієї статті, цього підлеглим заходів для їх припинення та неповідомлення компетентних органів про злочин, карається вже позбавленням волі на строк від 5 до 7 років. До речі, цю статтю було доповнено кодекс згідно з законом 2018 року, а внесені були зміни до цієї статті 1 грудня 2022 року. Ну, це чітко просто встановлює всі дії, які зараз відбуваються у цьому ТЦК та СП. Друзі, що ще їм потрібно? Вже були внесені зміни до цієї статті. Є відповідні підрозділи поліції, які повинні проводити досудове розслідування по цих категоріях справ. І нехай вони не кажуть, що це не їх справи, що вони не можуть там щось <laughs> розслідувати стосовно ТЦК та СП, співробітників, керівника. Вони можуть, більш того, вони зобов'язані це робити. І це все є. Але чомусь вони не роблять. Так от, Верховна Рада, оцей комітет, вони там засідали, вони казали, що будуть щось там вносити зміни. Що вносити зміни? Якщо вже вони при Зеленському вже подавали оцей <laughs> законопроект щодо внесення змін до цієї статті 146 прим. І вони вносили зміни вже. Просто застосовуйте цю норму, яка є. Ну, а як ви вважаєте? Навіщо вони взагалі в 2018 році цю норму видумали і внесли в кодекс, Кримінальний кодекс України? Навіщо вони вже при Зеленському, при його Верховній Раді, коли там слуги народу мають більшість і так далі, чому вони її підредагували? І вже зараз вони можуть просто брати і використовувати це. Але ж ми знаємо, що фактично вони не використовують це стосовно цих подій, які відбуваються. Не знаю, може, щось зміниться найближчим часом, там через нову владу в Сполучених Штатах, я не знаю. Буде чи не буде, пишіть ви, будь ласка, чи щось змінюється чи ні, тому що це засідання воно було 20 числа, а зараз вже там пройшов тиждень, щось може змінилося, а може ні. От. Якщо потрібна правова допомога щодо цих питань, ви можете завжди звернутися до мене. Мої контакти є в будь-яких соціальних мережах. Ви можете написати мені, можете укласти зі мною попередній договір на екстрену правову допомогу у разі там незаконних дій поліції, ВСП, ТЦК, будь-кого взагалі. Укладайте договори. У мене є мої партнери у всіх містах України, є навіть за кордоном. І я можу ефективно надати вам правову допомогу щодо цих питань. Тому звертайтесь, друзі, адвокат Олександр YEVSIUTIN, мій сайт єзахист.ком. Заходьте, дивіться, дивіться і дійте, дійте. А далі я продовжу, я розкажу вам ще про інші склади кримінальних правопорушень, які стосуються саме військових, тому що є у нас ще воєнні злочини, підслідність яких вже ДБР. Ця підслідність, вона стосується відповідно поліції, а ДБР займається іншими категоріями справ, і про це буде в іншому відео на моєму каналі. Підписуйтесь.